Спільнота творчих «Дім дивних людей» представляє Казка про сніг. Смєшко Катерина. Читає Катерина Черниш. Цьогорічна зима повторює минулорічну. Усе сіре, дерева голі, усюди пусто. Та ні, ось тільки-тільки сонечко почало виходити. Ну, хоч якась радість. А де сніг? Уже майже початок різдвяних свят. А снігу немає? Та як так? Зайчик Вушко дивився на краєвид за вікном, і йому нічого не лишалося, як сумно зітхати. Хех, а таке було сподівання на святкову казку. Чого сумувати? Дивується білченя Хвостик, коли той прийшов до друга в гості. Казка до нас не приходить, ми самі створимо її. На прохання Хвостика Вушко подіставав необхідні матеріали: кольоровий і білий папір, ножиці знайшов у себе в письмовому столі, вату забрав з домашньої аптечки. Ой, що дорослі скажуть, та варто було рятувати ситуацію. А нитки знайшов у маминій скрині для рукоділля. Чарівна мить настала. Поки білченя робило снігові кульки з вати та ниток, зайченя узялося за вирізання сніжинок. Чирк-чирк, хоп-хоп, чирк-чирк, хоп-хоп. А це, виявляється, цікаво – робити сніг. Відчуття, ніби то не звірята створюють для себе казку, а великі чарівники. Чирк-чирк, хоп-хоп, чирк-чирк, хоп-хоп. Процес надихає на співи. Вушко і хвостик залилися святковою мелодією, і творіння пішло набагато веселіше. Чирк-чирк, хоп-хоп, чирк-чирк, хоп-хоп. Та ось сніжинки вирізані, снігові кульки зроблені, аж навіть не віриться, що час минув так швидко. Варто усі свої творіння розвісити на вікнах, на дверях, у проходах між кімнатами, у кімнатах у вигляді гірлянд, в усіх усюдах, де тільки можна і не можна. Вирішили звірята ще прикрасити хатинку Вушка ззовні. Одягнулися тепленько, узяли прикраси, вийшли на вулицю, як відчули, щось на носа впало, таке маленьке і холодне. Оп!
Знову поглянули на небо, наче білі пір'їнки спускалися сніжинки на землю. Одна, друга, третя. Мить, і земля вкрилася легесеньким простирадлом зі снігу. Ура! Виголосили гуртом вушко і хвостик, що їхні саморобні прикраси розлетілися навкруги. Ура! Досі продовжували радіти друзі, стрибаючи і тримаючи один одного за руки, ніби взялися за хоровод. Їхня радість тривала, мабуть, цілу вічність. Сніг! Справжнісінький, холодний, прекрасний сніг! Це ж треба було! Стривай! Замислився вушко. Якщо сніг пішов, то нам вже не треба прикрашати навколо хати. Куди наш сніг дівати? Хвостик подивився на друга і усміхнувся. Знаєш, а я теж хочу подвійну казку. Пішли, прикрасимо все і в моїй хаті. Ось так.